Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачні, ароматні курячі крильця. Якщо цікавить вас цей рецепт, дивіться моє відео. Для приготування наших крилець попередньо я взяла півтора кілограма крилець, ось таких, помила, почистила, і нам їх треба поділити на дві частини. Ось такі дві частини повинно получитися. Продовжуємо розрізати всі наші крильця. Тепер нам потрібно додати до наших крилець сіль. Небагато, тому що ми будемо додавати соєвий соус. Спеції за смаком або ж спеції для курки. Трохи додаємо часнику, буквально дві столові ложки соєвого соусу і перемішуємо нашу курку в спеціях. Затягуємо плівкою і даємо промаринуватися півгодини. Промаринувались наші крильця. Далі ми взяли дві столові ложки крохмаля кукурудзяного, дві столові ложки борошна кукурудзяного і додаємо одну столову ложку розпушувача. І в цій же суміші паніруємо наші крильця. На деко застелили ми пергаментний папір і будемо викладати сюди ж наші крильця. Деко з крильцями ставимо в духовку, нагріту на сто вісімдесят градусів, і випікаємо спочатку на одній стороні тридцять хвилин, далі нам потрібно перевернути на іншу сторону і випікати ще двадцять хвилин. Крильця наші готові. І перекладаємо крильця в ємність.
Для того, щоб наші крильця були смачніші і ароматніші, нам потрібно розтопити вершкове масло і полити зверху наші крильця. Також потрібно подрібнити зелень петрушки і також засипати наші крильця. Посипаємо зверху сиром пармезан та додаємо сік лимону. Готуємо соус до наших крилець. Для цього нам потрібно одна столова ложка меду та одна столова ложка гірчиці. Додаємо одну столову ложку соку лимона та одну столову ложку оливкової олії. Наша страва готова. Подають такі крильця із соусом. Тобто потрібно брати крильце, макати в соус, і це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.